Дуже глибоке запитання. Дивіться, ми прийшли в цей світ пізнавати себе. Пізнавати себе. Себе. Свої можливості, своє життя. Ми тут пізнаємо себе. Але люди, які оточують нас, вони теж пізнають себе. Задача вийти на рівень любові і благодарності, да? Тому що в любові і благодарності приходить до нас абсолютно все. Просто життя тоді дуже цікаве. Ми тоді починаємо жити з цікавістю, а і без страхів. Так от люди, які вас оточують, це є ваші дзеркала, це є ви. Це ви. Коли ви до цієї людини доторкуєтесь, і там щось вас починає тригерити, ну щось, не знаю, він не так говорить, він не так стоїть, він не так жує, то це не він вам підказує, що це у вас сидить якийсь тригер, те, що ви далеко запхнули в себе і не даєте йому проявитися. От і все, що вам підказують люди.